Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні коротенький огляд стабілізатора Volter EtalonS-5,5. Морозостійкий. Це стабілізатор інверторного типу. Потужність 5,5 кВт, що еквівалентно струму 25 А. Ось в такому класному корпусі, вузенький, тоненький. Думаю, впишеться в будь-який дизайн. Що у нас на передній панелі? Значить, у нас є зліва автомати включення і режиму байпас. Включення, виключення і режим байпас. Включити, виключити. Завжди будьте уважні, спочатку вимикаємо стабілізатор, а потім включаємо режим байпас. З правого боку у нас автомати включення і виключення стабілізатора. По центру екран показує вхідну і вихідну напругу. Якщо затиснути дві кнопочки, то також можна змінити показання вихідної напруги. Ну, тобто можна зробити 220 або 230, це вже як бажає клієнт. І, в принципі, все. Більше функціоналу виробник нам не дає ніякого. Ви можете бачити вхідну, вихідну потужність, вхідну напругу, вихідну напругу, а також потужність. Потужність вимірюється в відсотках. Ну і емблему виробника Volter. Так, трошки пройдемося по корпусу. Що у нас тут? Значить, стабілізатор досить тонкий, 8 см товщина. На задній частині ось у нас така от рамочка, два вентилятора. Охолодження як пасивне, так і активне. Клемна колодка. На клемній колодці що ми бачимо? Вхід, вихід і 0. 0 спарений. Так, на шильді ми бачимо показники. Значить, напруга 130-330, робочий діапазон, точність 220 плюс-мінус 1%, 5,5 кВт і серійний номер. Вага 13,5 кг. Ось такий стабілізатор. Цікаве виконання корпусу. Особливість та, що виробник дає гарантію довічну на цей стабілізатор, тому якщо ви купите, то можете вже не переживати за його сервіс і експлуатацію. Гарантія довічна. Так, більше ми тут нічого не бачимо, ні кнопок, нічого. Так, що в нас ще цікаве? Ну, саме головне, що він повністю виконує свою функцію. Ось вхідна 248, вихід 220, тобто це ідеал.